Всім привіт! І сьогодні вже 27-й день мого челенджу 30 днів відео про Канаду. І сьогодні хочу поділитися тим, що мене шокує, шокувало на роботі в Канаді. Ось, в мене є такий список. Насправді, з кожним роком, з кожною новою компанією воно <laughs> збільшується, тому що все більше і більше якихось дивних ситуацій відбувається, але розкажу основне. Можливо, коли ви хочете подаватися сюди працювати, можливо, ці такі штуки вам допоможуть бути готовими до цього, що може відбутися. І ви будете більш свідомо розуміти, як працювати з цими людьми. Окей, перше, <clears throat> те, що мене реально шокувало, це погодинна робота. Я знаю, що не у всіх так, є певні спеціальності, коли вам платять раз в місяць, але більшість вакансій тут це погодинно. Тобто ви можете мати один paycheck там 80 годин, другий у вас може бути 83, наступний у вас може бути 60. І у вас така трохи нестабільна постійна зарплата, тому що в якісь дні ви можете більше працювати, в якісь менше. Колись вас можуть відправити додому, тому що немає роботи, в якийсь день вас попросять залишитися. І да, тут за це оплачується, це плюс, якщо вас просять залишитися. Але мінус, коли вас просять уйти раніше, то ви не будете отримувати ті кошти, на які ви розраховували. Да, і це дуже реально сумно, особливо, якщо у вас немає якогось певного запасу грошей, і ви розраховуєте саме на ту зарплатню, яка вам має, ну, уявно прийти. Ось, наступне — це відпускні. Тут відпускні платять всім, але тут не платять так, як в Україні, наприклад, коли ви йдете в відпустку на 2 тижні, тут розкіш мати відпустку 2 тижні, якщо чесно, але якщо ви йдете в відпустку на 2 тижні, вам платять ці кошти і ви маєте за що жити. Тут ці кошти майже всюди платять кожного місяця. Наприклад, кожного paystub у вас там плюс $50 екстра на вашу відпустку. І це тільки ваш обов'язок їх кудись окремо класти для того, щоб ви потім, коли йдете в відпустку, у вас ці кошти були. Да, і така система мені не дуже подобається, тому що на початку, коли я взагалі не відкладала ці кошти, я їх не бачила. Ну, тобто я їх реально не бачила. Потім, коли почала відкладати по 50 цих доларів, я така думаю, це якось дуже мало. І, ну, за рік, наприклад, я назбирала собі 1000, да. Що я можу зробити тут за цю 1000, куди я можу поїхати? Дивлячись на те, що мене, наприклад, не буде 2 тижні на роботі, ну, або там тиждень на роботі, і я втрачу цю 1000 на роботі, да? Це просто в ноль. Ну, коротше. Це дуже сумна тема тут.
Да, мені не подобається. Наступне — це нема лікарняних взагалі. Тут люди хворі з температурою йдуть на роботу, тому що їм потрібні кошти. Їм все рівно, помруть вони там. <laughs> Ну, це я так дуже, дуже грубо говорю, але тут така система, що ти йдеш на роботу хворий, тому що тобі треба кошти. Все. Тобі ніхто не заплатить за ті дні, коли ти хворів. А уявіть, деякі там можуть захворіти на тиждень, і, ну, тиждень — це реально нормальні кошти. Там або на 2 тижні, да? І вам ніхто ці кошти не верне. Наприклад, я ось захворіла, тиждень мене не було на роботі, і так вийшло, що для того, щоб мені повернутися на роботу, мені треба справка, а лікар сказав: "Ти ще не готова вийти". Але мені в справці він написав, що тільки через тиждень ти можеш вийти. Тобто я тиждень сиділа вдома і не заробляла ні копійки. І я розумію, що мені, наприклад, в наступному місяці буде дуже важко, тому що мені не буде вистачати оцих коштів, які я не заробила, тому що я захворіла на роботі. Бо в нас дуже багато хворих дітей, хворих людей, які приходять, їм все одно, що вони хворіють, вони приходять, приносять цю заразу, і всі інші потім також хворіють і йдуть на свій рахунок. Да? Ну, як то кажуть, на свій рахунок. Взагалі нічого не заробляють. Ось, і це мене реально дуже бісить, тому що в Україні за це платять, як мінімум. Ось, а наступне — це такі ліниві працівники. Дуже часто тут, із-за того, що погодинна робота, люди починають так дуже повільно щось робити. А вони не стараються, особливо тому, що вони знають, що від того, скільки вони зроблять, їм їхня зарплата не поміняється. Але якщо вони будуть це довше робити, їм більше заплатять, чим коли вони зроблять це швидше. Да, тому що якщо вони зроблять це швидше, скоріш за все, їх відправлять додому, і вони ще менше зароблять коштів, ніж якщо вони будуть це робити повільно. І ця система, мені здається, що дуже неефективна, тому що люди не зацікавлені в тому, щоб робити роботу швидко і якісно. Вони розраховані на те, щоб зробити роботу повільно і неякісно, щоб потім перероблювати, і в них ще були ці години за переробку цього. Отак от. Тому, якщо ви там замовили якогось, не знаю, якусь службу, яка вам щось поремонтує, і воно не потім через 2 дні знову не працює, і вони знову так само зробили, це не то, що вони лохи, вони можуть бути класними спеціалістами, просто їм треба більше грошей, і таким чином вони отримують більше грошей від вас. Ось так. І ця система мене також дуже-дуже сильно не влаштовує, тому що люди роблять через одне місце. Деякі роблять через одне місце, тому що вони не знають, як правильно робити, але інше це роблять, тому що от така от система. Їм хочеться більше грошей, через це їм легше потім знову вернутися, переробити, ніж зробити відразу якісно і мати менше грошей. Отак. А наступне це така штука, як такси. І я знаю дуже багато людей, які, наприклад, вони сидять в мінімумі, і вони платять менше таксів, наприклад, там на 2000, і вони не хочуть переходити на вищий рівень. Наприклад, їм запропонували на $1 вища зарплата. Вони кажуть: ні, нам це не треба, тому що ви піднімете нам на $1, а нам в кінці року треба буде заплатити екстра 2000, тому що в нас вже зовсім інший відсоток виходить, і, ну, тобто ми не відіб'ємо цю суму. Тобто за оці $1 ми її не відіб'ємо за той період часу, який залишився. Тому вони добровільно відмовляються від підвищення. Ну, якщо це маленьке підвищення. А, наприклад, як у нас в фастфуді, то нам підвищували на 25 копійок, на 50 копійок, там <laughs> найбільше підвищували це на 75 копійок за годину, тому ви розумієте, що не дуже змінюється ваша зарплатня, а от податки можуть сильно змінитися через оцю історію. Да. А наступне — це зовнішній вигляд. Тут буває таке, що люди приходять немиті. Ну, от реально, не миються. Ну, не миються. Їм впадло митися. Я не знаю, що в них. Ну, не люблять вони митися. Не знаю, може, вони бояться води. Ну, і так воняє від них. Ну, капець просто. Особливо деякі національності є. Ну, вони реально, я не знаю, в чому в них проблема, вони приходять і від них дуже сильно воняє. Дуже сильно. А ти можеш з ними працювати, тому що у нас немає правила, що від тебе не має воняти. Да? І, ну, таке. Не, тут немає такого, що ти приходиш на роботу, там гарна тебе зачіска, там накрашені очі. Ні. Тут більшість мають уніформу, да, вони приходять не намальовані. Так само українці, які в Україні, наприклад, вдягались гарно, вони себе почували набагато краще. Тут вони приходять всі в сірому, тому що така от уніформа, і ти отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть і спускаєшся до того рівня, який тут прийнято в суспільстві. І таким чином свою якусь красу, яку ти раніше підкреслював і показував, ти просто її закриваєш в капюшон і в сіру кофту на роботі. От якось так і працює. І І останнє — це те, що як вони відносяться до роботи, до роботодавця, тому що яка тут система? В Україні у нас такого немає, а тут таке є. Тут деякі люди працюють на роботі чисто раді піар, для того, щоб отримати піар, і вони ненавидять цю роботу. Вони реально, вони їх настільки хейтять, вони вже не можуть там працювати, але вони залишаються на цій роботі, тому що вони хочуть там отримати піар. І ви розумієте, як вони працюють. Вони не ненавидять все, що навколо них. Вони не, ну, наприклад, у нас, та? Я не розумію, ну я взагалі не, я б не дозволяла таких би людей мати на роботі, особливо з дітьми. Да? Приходить людина працювати з дітьми, і вона ненавидить дітей. От як вона може бути гарним вихователем, якщо вона їх не любить? Ну, і вона там на цій роботі працює тільки через те, що там є можливість отримати піар. І вона хейтить всіх, хто працює з дітьми, дітей, їхніх батьків. І її тримають, тому що в неї є якийсь певний контракт, і, ну, там, може, якісь там схеми, якісь знайомі і так далі. І я рахую, що такого не має бути, особливо там роботи з людьми, там роботи з дітьми і так далі. І для мене це настільки, не то, що, ну, це неправильно. Я рахую, що це неправильно. Якщо... І тут таких дуже багато. Наприклад, коли я працювала в фастфуді, там всі працювали за піар, всі. І всі не любили цю роботу. І чисто через те, що всі хотіли отримати піар і змінити роботу, в колективі було таке якісь ненависть, нелюбов до роботи. Ну і це все відчувають і клієнти, і всі, і така атмосфера, на якій ти не хочеш бути присутній. І я дуже ціную ті роботи, наприклад, зараз. В мене більшість людей, які вже з піаром, ну, і вони працюють через те, що їм подобається там працювати. І вони працюють, тому що вони бачать в цьому перспективу, вони хочуть в цьому розвиватися. І це зовсім по-іншому. Це зовсім по-іншому відчувається. Ти хочеш йти працювати, хочеш щось нове дізнаватися, ти хочеш розвиватися. І це зовсім по-іншому дає тобі атмосферу і настрій, і все на роботі. Тому оця система також мене дуже, дуже мені не подобається. Тобто, ви розумієте, тут люди працюють на роботах повільно, заради піару і ненавидять свою роботу, тому що тут така система. Ось так. Це особисто моє враження. Я знаю, що є інші роботи, але це те, що я бачила і на яких роботах я працювала. Ось так. Тому дякую за це відео і побачимося в 28-му дні.